Вітаю, друзі! Хочеться поговорити ось про що. Як получився Овен Стефан? Як вийшло це, звідки взялося це ім'я і стало моїм? В 11-му році, здається, да, це був вже 11-й рік після листопада, була дуже потужна група з трьох моїх учнів, яка працювала щотижня, і ми спілкувалися в режимі онлайн з моїми учнями. Бувало таке, що до 80 дзвінків було телефоном, було протистояння, знайомство з собою, такі глибинні інсайти відбувалися. І дія, дія, дія. І в цій дії відбувалося розкриття, налаштування, навчання. Зараз модно говорити, завжди було модно говорити посвяти, <laughs> посвяти, посвяти, квантові стрибки, знаходження себе. Ага. І я дуже недовірлива людина і дуже бита. І тому я завжди перевіряв, і техніка безпеки була завжди для мене головним. І тому я перевіряв свою інформацію. І для того, щоб більш ефективно її перевіряти, я налаштував одну з своїх учениць як ченелера і підтримував поруч з собою чистоту її каналу, особливо під час робіт групи. І таким чином через неї йшла незалежна інформація, незалежна від неї, незалежна від мене, незалежна від групи. Вона писала чужим почерком, таким досить некаліграфічним, досить повільно. І інколи я вже давним-давно отримав ту інформацію, але я чекав, поки вона допише, і інформація співпадала, не завжди з моїм отриманням. Ми тоді перепровіряли. Досі я шкодую, що не звернув увагу, що коли, як йшла інформація про війну.
Не вірилося, що в наші часи ми можемо штовхнутися з такими подіями, як війна, тим більше така. Було щось сюрреалістичне і в захопленні Криму, і Донбасу, і потім, а тепер так жахіття. І щовечора ми стелефоновувались з моєю ученицею, вона мені розповідала, що їй написалося. Вона методично щодня працювала з ченелінгами для себе, для групи і передавала інформацію і для мене особисто. І ось я вже не пам'ятаю, недавно передивлявся архів, має ці дописи, де було сказано перший раз ім'я Овен. Було якась дуже важлива інформація, і потім постскриптум «Передай це Овну». І вона прочитала от дослівно «Передай це Овну». І каже, хто це? А я їй відповідаю, це я. Вона точно, це ти. Це ти. І так ми прийняли, і я прийняв це ім'я в своє життя. І воно стало моїм все більше, воно в сторону прибрало мої паспортні дані, і я себе не відчуваю вже по-іншому за ці роки. З 11-го року пройшло 13 років, як я себе відчуваю, і до мене так звертаються. І досить швидко, десь на протязі кількох місяців, ми, я пам'ятаю, дивилися про благодатний вогонь, про Єрусалим відео. І тоді відкрилося дві речі. Моє одне з моїх втілень, я колись розкажу, воно досить цікаве, Бейбарс називається. Воно відкрилось теж несподівано для мене, і я працював над минулими втіленнями, але з метою зцілити це. Тому мені не дуже було цікаво, там, щоб я був Наполеоном, Клеопатрою або ще кимось. Але <clears throat> з кармою працював і з минулими втіленнями теж. І володарі карми вперше прийшли і дали мені шанс десь в 95-му, 4-му році. Про це ми теж, можливо, поговоримо, якщо вам цікаво. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, як приходять фізично володарі карми до тебе в гості, чи за тобою, чи по тебе. Не знаю. Вони досить потужні. Ти Ти набрякаєш і цепенієш. Ти не можеш рухатися в їх присутності. Це було все по-іншому. Я про Стефана. Отже, з Овеном ми розібралися. Просто ченелінг, який я прийняв. Можливо, аби я його не прийняв, було б якесь інше ім'я, яке би я прийняв. Ну, я прийняв таке ім'я. От мені зайшло. Тобто не по гороскопу, не по народженню, не по чому. А так, з небес сказали, ось будеш. Буду. Все, я є. Я є Овен. Овен є я. Все. Так само мені кинули інформацію, яку я сприйняв як занадто особисту. І я зрозумів, що це моє теж втілення. Мені її просто викинув інтернет. Я не досліджував там цю тему, якихось певних персонажів, втілення, християнства, нічого. Просто всплило вікно, знаєте, як реклама. І так цікаво. І про першомученика святого Стефана. Мені було так прикро за справедливість, за те, що він не дав очернити постать Ісуса Христа, Спасителя, не дав його зневічити, оклівітати, його знищили. Забили камінням. Уявіть собі. Ну, звісно, в ті часи це було нормально. Але я уявив собі. Я не знаю, як це робилося, але чомусь мені було здавалося, що я по пояс закопаний в землю, не можу бігти, не можу захищатись. Можливо, руки мої отак. І в мене летять каміння, шмаття. І я... Якийсь камінь був останнім, коли я помер. Я просто перестав відчувати біль, і я як ліхтарик погас. Я злився з... Я не знаю, чи був я ним, але мені ця біль, ця справедливість, несправедливість були настільки рідними, що я вирішив, що це моє друге ім'я. І так став Овен Стефан. І потім появилася у мене учениця, яка кинула той останній камінь, який погасив свідомість Стефана. Вона так переживала і плакала, а я подякував їй тепер. Я не знаю, чи правда, що був я тим саме першомучеником Стефаном.
Не знаю, і це неможливо дізнатися і дотепер, ну, хіба буде машина часу, але що вона нам дасть? Нічого, ну перенесемось, ну побачимо. Ну було таке. Ну забили людину до смерті камінням. А далі? Ну, що далі? Що може бути далі? Та нічого не буде далі. Отже, я прийняв. І мені відчулося відразу, як я сприйняв це своїм другим ім'ям і прожив цей момент відстояння справедливості ціною свого життя. Відстояння честі і достоїнства іншої людини ціною свого життя. Чи вартувало воно того? Чи потрібно було так вчиняти? Ніхто не скаже нам тепер, та й не потрібно нам то знати, можливо. Ну, але я відчув присутність того, що називають мощі, частка тіла фізичного святого Стефана тут в Києві, тут тепер. І я пішов в інтернет і почав шукати, і дійсно знайшов. Знайшов частку святого Стефана, палець. Я не буду показувати, який непристойний палець, у нас непристойно його показувати. Але дійсно, здається, Мазепа для цієї частки святого Стефана створив саркофаг, здається, 160 пудів срібла на нього пішло. І цей палець потім був у... Саркофаг забрали в музей, палець перенесли в кіпарісовий саркофаг, і він був в теплому храмі при ближніх печерах Лаври Київської. А потім повернули його в срібний саркофаг, який з лівого притвору Успенського собору стоїть тепер. А в тому кіпарисовому просто воском залите там, де був палець. Цікаво, а з правого притвору стоїть саркофаг, а з лівого притвору притвор святого Стефана в Успенському соборі. Я вперше побачив цю ікону. Стоїть юнак. По суті, юнак. В таких якихось одягу, в яких ходять священнослужителі з каміннями в руках. Напевно, тих, що йому прилетіли.
Такий собі спокійний стоїть. І, чесно кажучи, я не досліджував його, але, можливо, прийшов час дослідити Стефана, дослідити, хто він Овен. Як варіант. Бо ім'я Овен Стефан я сприйняв своїм. А майстер приліпилося пізніше, коли, ну, я дивлюся, хтось мольфар, хтось характерник, хтось... А я задав собі питання, хто ти? Потім згадав, в юнацтві мене називали майстром. Не знаю чому. З повагою. Я подумав, можливо, тим, чим я займаюся тепер, і є майстер. І воно так стало. Стало, стоїть і є. Було, звісно, величезна кількість якихось квантових стрибків, посвят, активацій і всього іншого. Я ніколи не робив оплатних таких, не собі, ні комусь. Все це йде природнім шляхом, і воно просто йде. Просто йде і відбувається, людина готова прийняти, бути, вона є. Я говорю і замислююсь, чи не в ілюзії ми всі живемо, і чи не створив я собі чергову ілюзію, майстер, Овен, Стефан. Але вже не відчувається по-іншому. І коли я це говорю, серце стискає, серцевий центр тисне. Від чого? Від того, що це правда, чи навпаки. Можливо, я все це придумав. Як відчуваєте ви, друзі? Я хотів би відчути, почути ваше відчуття. Якось. Дивний такий стан, це як між світами. Раз і передай Овену. А хто Овен? А Овен – це я, це ти. Потім по імені мене дійсно впізнавали люди, яким в дитинстві казали, зустрінеш Овна, не злякаєшся, буде. І таких було чимало. У вісні, до кого я приходив як Овен, давно, з дитинства. А потім Раз Стефан. Ще є багато моментів, які повідкривалися по втіленнях, по крові. І вони лягли мені на серце. Я сприймаю це за свою особисту персональну правду. Я не нав'язую її нікому. Вважаю так, вже сталося і так є. Це як сприймаєш хрест чийся, несеш його. Я взяв це ім'я Овен Стефан, майстер, і сподіваюся пронести його з честю, друзі. Отже, не прощаюсь з вами. Хочеться, напевно, почати розповіді про себе, про академію, якісь такі трохи домашні, принаймні, так, як вони на сьогодні відображаються в мене, в пам'яті моїй. Дякую, друзі, дякую, що були зі мною в ці хвилини перепроживання. Ви бачите, я і зараз не тут, не зовсім з вами. Дякую. Па-па.